Сьогодні ми проводимо конкурс, підбиваємо підсумки конкурсу «Бабусина паска». Ми вирішили, що до такого чудового свята, як Великдень, дуже хочеться скуштувати вироби наших чернігівців, поласувати, також поділитися цікавими рецептами, ну і відсвяткувати. І ми вам дуже вдячні, що ви прийшли. Зараз хочу передати слово пані Анні Федорівні Кияшко, яка є заступником голови виконкому нашої обласної організації партії «Удар».
Христос воскрес всім!
Воістину воскрес!
Я хочу від душі подякувати вам, що ви принесли свої витвори мистецтва, що ви приложили тепло, душу свою вложили в ці пасочки. І дуже дякуємо, що прийшли з дітками, тому що наші українські традиції, християнські традиції несуть собі добро, любов. І я вважаю, що в цей тяжкий час ми, особливо українці, повинні всі єднатись і навчати наше молоде покоління, наших діточок, щоб вони бачили, що ми шануємо свята народні, що ми шануємо Ісуса Христа, що ми шануємо всі звичаї, які є на Україні, і що ми настільки добрі, розумні люди, ми хочемо всі миру, злагоди між усіма сім'ями, між народами, які живуть на нашій прекрасній землі. Ми бажаємо вам, щоб ви виграли ці чудові подарунки, які приготували для вас партія «Удар». Ми бажаємо, щоб цей день запам'ятався і вам, і вашим діткам. Тому ми вас запросили сьогодні на це свято і хочемо його розпочати.
Рано утром просыпаюсь я глаз твоих, мне они заменят солнце твоих, как будто огня.
Пятница катится к вечеру, нечего делать, только гулять и все вы.
Добрий день, матуся Україно, сходиться правди і добра. І сади, і ромашкові гаї, Рідна матінка земля.
Дуже чудово оформлена пасочка, молодці.
Мы старались.
А куличі, родзинкою моїх куличів є, мабуть, їх прикраса. Вони, звичайно, з родзинками, але ще їх прикраса. Один має родзинку чорний шоколад, а інший прикрашений квіточкою із мастіки власного виробництва.
Найголовніше в пасці – це якомога більше масла вершкового та яєць. Наскільки їх більше, настільки смачніша паска. Звичайно, головне, ну, як виявилося, це правильно приготувати опару, щоб вона підійшла, і надалі також гарно вимісити, оскільки це дуже важко і начебто здається, що часу дуже мало, вимішувати не хочеться, але я для себе поставила якісь часові рамки.
И дай вам Бог здоровья, еще долгие годы радуйте своих домашних, внуков, внучек, детей, окружающих людей своими вытворами. Первое место, которое у нас в национальном стиле корзинка, очень красиво, обратите внимание, я думаю, уже все это увидели, это очень красиво. Еременко Валентина Владимировна.
Виходьте.
Кто-то еще, она тяжелая корзина.
Повернись, будь ласка.
Ну, спасибо, молодец. Мы сами так все выкладывали, сами паску делали. Да, значит, вам корзинка. Еще тоже радуйте, принимайте участие в наших конкурсах. Принимайте корзинку от нас.
Покажіть тарілку.
Вот, это она.
За смаковими якостями, мабуть, вона вперше була.
Да, давай, говори. Да, спасибо. Видите, вот просто кошек, кошек, отдайте кошек.
Єсипчук Тамара Іванівна.
Да, спасибо. Выпекайте, угощайте нас. У вас, я вижу, хорошо получается. Мы сделали такой импровизированный праздник, праздник Пасхи. Пусть это будет не 12 число в сам день Пасхи, но позже того, после того, как нам принесли пасочки все желающие. В основном это бабушки и женщины уже среднего возраста, которые сделали эти вироби мистецтва своими руками, дали нам попробовать. Все было очень вкусно. Мы приготовили небольшой концертик, все прошло по-домашнему, все очень так затишно, мило, всем понравилось, хорошие призы. Цель конкурса – привлечь рецепты, которые, возможно, уже забыты, которыми, возможно, уже не пользуются, собрать лучшие рецепты для того, чтобы поделиться с нашими жителями города Чернигова, которые могут воспроизвести этот рецепт на следующий год. Ну и опять же похвастаться своими достижениями, показать, как мы умеем готовить, как мы умеем выпекать, потому что Пасха – это традиционное блюдо, которое готовит практически каждая хозяйка. Сегодня праздник, я считаю, удался, все остались довольны.